Вже тиждень росіяни проводять інформаційно-психологічну спецоперацію. Залужного поранили, з Залужним щось сталося. Спершу Пригожин, сьогодні голова Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін. В один голос кричать: щось із Залужним, щось із Залужним, та нічого з Залужним не сталося. Сьогодні він брав участь у засіданні Ставки Верховного головнокомандувача Збройних сил України Зеленського, а увечері з'явилася фотографія Залужного із Альоною Шевцовою. Вона є співробітницею командування сухопутних військ Збройних сил України, яка пише, що вона читає весь день російські пабліки про поранення Залужного і сміється, вірніше, насміхається над російською іпсошкою. Будемо і ми сміятися над росіянами, бо Залужний живий, Залужний буде жити, і Залужного ми шануємо і будемо усіляко підтримувати. Слава Залужному!